Ранок в інклюзивному таборі «КОcamp» розпочинається з руханки. Інклюзивний табір «КОcamp» організований Вінницьким осередком громадської організації «Справа Кольпінга в Україні». Проводять його на території заміського комплексу відпочинку. Керівниця табору Леся Семененко розповідає, дозвілля зорганізували для дітей та молоді віком від дванадцяти до тридцяти років.
Табору це дійсно відпочинок.
Серед захворювань учасників – синдром Дауна, аутизм.
Мета нашого табору – це дійсно відпочинок, розвиток і соціалізація наших дітей і нашої молоді. Ми маємо цикл занять, які підвищують їхні навички і комунікації, соціалізації, моторики. Тобто у нас проходять і майстер-класи, і різні розвиткові заняття.
Серед активностей у таборі – катання на конях, квадроциклах, купання в басейні. Любов Малаховецька виховує тринадцятирічного сина Артура. У дитини аутизм. Перебування у таборі, каже, допоможе йому набути нових навичок та соціалізуватися.
Для нас оце дуже велика можливість і з друзями зустрітися, і побути в соціумі. Ми робимо невеличких ангелочків з ниток, щоб вони радували око.
Мені тут подобається, бо там є басейн. Даша, Ярослав, Кіра, Маша, Мар'ян.
Подобається у таборі і тринадцятирічній Кірі Спеціальній.
Ми з друзями граємо в настільні ігри. Я ще люблю грати в бадмінтон.
Діти у таборі відпочивають разом із мамами. Ольга Корчевна приїхала із сином Веніаміном, хлопцю шістнадцять.
Відпочинок чудовий, викладачі викладаються на всі сто відсотків, тому що дуже цікаві майстер-класи проводяться. І взагалі відпочинок всім, і дітям, і батькам.
Перший раз відпочиваю е, з друзями. В таборі знайшов нових друзів і навчився грати в футбол і в бадмінтон.
Такі табори допомагають розвантажитися психологічно й емоційно, зазначає психолог Дмитро Гаврилюк.
Ліс, спокій, тиша. Для багатьох дітей це також є ключовим етапом, коли вони можуть вийти з дому, коли вони можуть вийти за межі міста. Не завжди є можливість подорожувати з дітьми. Для батьків можливість відпочити, вони двадцять чотири на сім з дитиною знаходяться, і для них це є дуже важливим. Поспілкуватися з такими самими батьками, як вони, які мають дітей з інвалідністю, побути в колі тих, хто їх розуміє.
Табір п'ятиденний. Завтра останній день. Фінансово проєкт підтримала Всесвітня організація охорони здоров'я. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.